Травень – особливий місяць у долі України. Місяць, в якому зійшлися радість і біль перемоги у Великій війні та біль ще однієї війни афганської. п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року розпочався перший етап виводу військ із Афганістану. Останній, другий етап, закінчився п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Саме тому у ці травневі дні стоять поруч ветерани Великої Вітчизняної та значно молодші воїни, інтернаціоналісти, але і одні, і інші солдати. І доки жива пам'ять серед нас, доти житимуть герої, ті, хто воював, хто поліг у боях і віддав життя в ім'я майбутнього. На їх честь звучить пісня «Поклонимось великим тим рокам» у виконанні народного хору ветеранів війни, праці та військової служби «Солдатська пам'ять», керівник Володимир Кутєпов. Афганістан. Далека гірська країна в центрі Азії площею більш ніж шістсот п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів. Чужа, невідома, зі своїм звичним неспокійним життям, іншими законами, порядками. І до тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року ніхто не підозрював, що скоро увага всього світу буде, буде прикута до цієї країни. Афганська війна. Дев'ятирічна, неоголошена, героїчна і трагічна війна. Та в пам'яті людей їй ще довго жити, бо написана її історія кров'ю солдат і слізьми матерів. Доля України тісно переплилася з Афганістаном, переплилася війною. Крізь полум'я афганської війни за дев'ять років пройшло понад шістсот сімдесят тисяч воїнів-інтернаціоналістів з усіх республік Радянського Союзу. Серед них більше ста шістдесяти тисяч українці, понад п'ятнадцять тисяч жителі Київщини. З Яготинського району потрапили в Афганістан сімдесят три чоловіки. Сьогоднішній день для багатьох тут присутніх є дійсно особливим і хвилюючим. Завдяки благородній меті, цілеспрямованості та величезному бажанню багатьох людей наша Яготинська алея слави та меморіальний комплекс, встановлений на честь героїв Великої Вітчизняної війни, поповнюється іще одним пам'ятним знаком.
Пам'ятною стелою воїнам-інтернаціоналістам Яготинщини, нашим землякам, на честь їх доблесті й відваги, в ім'я світлої пам'яті полеглих. Запрошуємо до слова голову Яготинської районної державної адміністрації Володимира Павловича Семеняку, голову районної ради Івана Івановича Шуллу, міського голову Наталію Миколаївну Дзюбу.
Шановні земляки, дорогі воїни-інтернаціоналісти, лише п'ять днів минуло від того, як ми всі разом з вами на святій Яготинській землі на Алеї Слави відсвяткували День Перемоги. Вшанували полеглих, віддали дяку всім живим воїнам-переможців. Сьогодні ми знову всі разом. Сьогодні всіх нас зібрала подія День виведення військ із Афганістану. Ця подія особлива. Подія, яка заслуговує на велику увагу. І від сьогоднішнього дня на Яготинській землі відновлена історична справедливість цієї великої війни. Я сьогодні схиляю низько голову перед воїнами-інтернаціоналістами, афганцями Сирії, Єгипту, Чехословаччини, хто приймав участь у гарячих точках, але з честю і гордістю виконав свій інтернаціональний обов'язок. Так, солдати Афганістану, як і солдати Великої Вітчизняної війни, сьогодні єдині. І, і велич їхніх заслуг сьогодні важко оцінити. Спасибі вам за ваш подвиг. Я щиро зичу вам міцного здоров'я, щастя і достатку. Вічна пам'ять полеглим героям. Вічна шана і увага ветеранам-інтернаціоналістам. Спасибі вам.
Дорогі земляки, дорогі воїни-інтернаціоналісти, вже понад два десятиліття пройшло з того часу, коли ви повернулися додому. Але не менше від цього рани. За тими товаришами, які, на жаль, не повернулися додому, за тими матерями, які так і не дочекалися своїх синів. Воїни, які робили все можливе від них залежне і не берегли ні своє здоров'я, ні своє життя. Зараз багато точиться розмов, політичних дискусій і так далі. Але я переконаний, що ці хлопці на той момент молоді і ще нічого не знали в житті, сьогодні сивочолі ветерани виконували свій долг, який вони виконали з честю. Я хочу звернутися до молодого покоління, щоб вони ніколи не забували уроки війни. Так, не так давно ми відсвяткували дев'яте травня День перемоги. Але історія нам дала іще один урок історії – це Афган та інші міжнародні конфлікти. Тож пам'ятаємо про ці уроки історії і ні в якому разі, щоб вони ніколи не повторилися в будь-якого народу, в тому числі в нашого українського.
Шановні воїни-інтернаціоналісти, шановні яготинці, я думаю, що ви пам'ятаєте, рік тому назад у нас виникла ідея. У нас в Яготині повинен стояти пам'ятник тим людям, які заслужили його своїм життям, своїм життєвим подвигом. І я сьогодні дякую всім причетним до встановлення пам'ятника, депутатам за небайдужість і за прийняття відповідного рішення, підприємцям, які допомогли коштами, і в першу чергу, звичайно, дякую за сприяння і ветеранської організації нашому герою України Мостіпану Олександру Олексійовичу, який тридцять тисяч коштів виділив на будівництво даного пам'ятника. Звичайно, сума більша, але як би там не було, якщо ми за своє життя по частинці віддаємо себе, віддаємо своєї любові, то ми будемо жити довго і щасливо і пам'ятати тих, хто воював за нас, хто віддавав своє життя. То, що ви знаєте, от дев'яте число було зовсім недавно. Страшно було отримати повістку, страшно було отримати похоронку, але ще страшніше, напевно, було отримувати гроб, який присилали звідти з тих далеких країв. І ви знаєте, хлопці, воюючи там, захищали кожного з нас тут, на нашій вітчизні, на нашій Україні. І за це їм щира дяка і низький уклін. І ви знаєте, не можна не вклонитися мамам, не можна не вклонитися дружинам і тим дівчатам, які чекали їх із поля бою, тому що вони воювали в іншій державі, за інших людей, підтримували мир і мирне небо над іншою країною. Ви знаєте, напевно, треба в них повчитися. Дорожить тим, що можна робити за межами свого краю. То що інколи ми забуваємо про це на межах своєї рідної держави і на межах свого рідного міста. То давайте ж, як кажуть, будемо любити один одного так, як любили наші інтернаціоналісти чужих земляків, чужих край, чужу землю і нас отам за тисячу кілометрів. Давайте, я кажу, щоб цей пам'ятник, це був пам'ятник не мертвим, це був пам'ятник живим, як нагадування того, що наші дії можуть зробити завтра. Давайте, як кажуть, побажаємо нашим воїнам-інтернаціоналістам, щоб їхній життєвий подвиг був нашим життєвим уроком на довгі-довгі роки. Хай їм здоровиться, хай їм бажається і твориться, а ми розуміємо, підтримуємо і дорожимо їхньою пам'яттю. Спасибі.
Просимо відкрити пам'ятну стелу воїнам-інтернаціоналістам Яготинщини. Ми впевнені, що для кожного з нас це місце стане священним, а для воїнів-інтернаціоналістів стане місцем зустрічей і спогадів. І нехай ніколи тут не в'януть квіти пам'яті, які ляжуть зараз до підніжжя, як не в'яне пам'ять у наших душах і серцях. Повертались додому солдати. Та це не було повернення переможців. Це було щасливе повернення вимучених, втомлених людей, яких приймала в свої обійми батьківщина. І, мабуть, ніхто і ніколи з них не забуде, як, повернувшись з Афганістану, ступали перші кроки на рідну землю. В аеропортах, на вокзалах воїнів чекали школярі з квітами, рідні, близькі і зовсім незнайомі люди. Вони обіймали і цілували солдатів, що повернулись з війни. А юнаки, двадцятирічні ветерани, пригортали до себе квіти і затуляли ними обличчя, ховаючи сльози. Покласти квіти до стели в знак нашої шани і пам'яті воїнам-інтернаціоналістам.
Афганська війна не залишила байдужих. Вона об'єднала всіх її учасників у велику родину. Утворилось багато громадських організацій не лише з її учасників, а й сімей, які втратили своїх рідних та близьких. І святою справою їх є увічнення пам'яті загиблих, турбота і захист учасників бойових дій, інвалідів війни і сімей, полеглих у війні. Ми просимо до слова голову Київської обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Івана Івановича Коваля.
Шановні друзі, київська земля полита кров'ю. І ми зараз стоїмо на святому місці, на тому, де у різні роки сорок першого року проходили великі і тяжкі бої. В сорок третьому році також проходили тяжкі бої, але вже за те, що за визволення Києва і Київської області. Мільйони наших співвітчизників не повернулися на свою землю. Мільйони. Але ті подвиги, героїчні подвиги, які були проявлені в період Великої Вітчизняної війни, вони були наукою для молодого покоління. І мільйони наших юнаків виконали свій обов'язок як потрібно. Тяжка, необ'явлена тоді війна в Афганістані, за яку заборонялося і писати, заборонялося і фотографувати, вона пройшла і показала, що наші юнаки видержали з честю тяжкий екзамен. Можна представити, яка трудність була у цих юнаків вісімнадцяти-двадцяти років, які навіть не знали, які географічні умови такої республіки, як Афганістан.
Но вони пройшли через пустині Марго, Регістан, через перевали Гундукуша. Вони з честю виконали свій обов'язок. І, може, деякі скептики зараз говорять, що нам не потрібна була війна, но політику починають, війну починають політики, а продовжують її солдати. Ще раз сказати вам спасибі, вам і вашому керівництву, адміністрації, що вони зробили все для того, щоб сьогодні на вашій святій землі появився такий красивий пам'ятник. І дай Боже, щоб таких пам'ятників у нас більше не було, не було війни, щоб наші дітки проживали щасливо і весело, щоб вони ніколи не бачили над своєю головою летящих самольотів, гул ракет і прочее. Щоб вони знали, що мирне небо завжди для них. І дозвольте мені від імені президії Української спілки ветеранів Афганістану вручити нагороди і тим, хто виконав свій обов'язок, і тим, хто допомагав будувати такий пам'ятник. Я дуже радий і дуже вдячний вам, дорогі товариші керівники, що ви не осталися байдужими, щоб ви зробили все для того, щоб пам'ять цих хлопців, які не вернулися з цієї війни, осталася назавжди у пам'яті наших людей. Рішенням президії Української спілки ветеранів Афганістану воїнів-інтернаціоналістів нагороджується медаллю за заслуги третьої степені Семеняка Володимир Павлович. Рішенням президії Української спілки ветеранів Афганістану воїнів-інтернаціоналістів нагороджується медаллю за звитягу Дзюба Наталія Миколаївна. Рішенням президії Української спілки ветеранів Афганістану воїнів-інтернаціоналістів нагороджується медаллю за заслуги другого степені Мостіпан Олександра Олексійовича.
Також рішенням президії за громадську мужність нагороджується Бондаренко Лідія Петрівна. Це мати загиблого нашого воїна. Дорогі друзі, я вважаю, що всім матерям потрібно поклонитись за їхню турботу, за те, що вони все зробили, щоб ми на світ появилися, що ми отримали освіту, що ми були людьми і робили все для нашої батьківщини. Дорогі друзі, дозвольте надати слово заступнику голови Української спілки ветеранів Афганістану Валерію Івановичу Облазову.
Дорогие яготинцы, <clears throat> только сейчас мне позвонил Сергей Васильевич Червонопиский из Луганска и просил передать вам чувство благодарности и гордости за своих побратимов, за то, что вы помните подвиг своих земляков. Дорогие <clears throat> яготинцы, еще раз большое спасибо всем, и руководству, и жителям района. И мы понимаем, что памятник будет, как долго будет стоять этот памятник, зависит от нас, от, от афганцев. Как долго мы будем пользоваться этим уважением. И мы не должны потерять марку участников боевых действий. Ну и разрешите э, в заключении своего выступления вручить главе района книгу, которая называется «Афганская арена. Дипломаты и полководцы». Эту книгу мы написали э, с моими сыновьями.
Я дуже дякую Валерію Івановичу. І ця книга від сьогоднішнього дня назавжди буде зберігатися в історичному музеї, аби кожен мав можливість знати всю правду. Дякую.
Спасибі вам за прекрасніший день. Я від щирого серця вам вдячний за те, що ви сьогодні зібралися і показали, яка у вас сила, і що ви настоящі патріоти своєї держави. Спасибі вам. До побачення.